Псалом дев'яносто п'ятий. Коли після полону відбудовували святиню. Пісня Давида. Заспівайте Господу нову пісню. Співай Господу уся земле. Співайте Господу, благословляйте Його ім'я, день у день сповіщайте про Його спасіння. Звістіть між народами Його славу, серед усіх племен дивовижні Його діла, бо великий Господь і гідний найвищої хвали. Він грізний понад усіх богів, адже усі боги народів – це демони, а Господь небеса створив. Слава і краса перед Ним, а в Його святині святість і велич. Покоління народів, принесіть Господу, принесіть Господу славу і честь, принесіть Господу славу Його імені, візьміть жертви та й заходьте в Його двори. Поклоніться Господу в Його святому дворі. Нехай затремтить перед Його обличчям уся земля. Сповістіть між народами, Господь зацарював, адже Він твердо поставив світ, який не захитається. Він справедливо буде судити народи. Нехай веселиться небо, нехай радіє земля, нехай збуриться море і все, що наповнює його. Нехай радіє рівнина і все, що на ній. Тоді радітимуть усі дерева в лісі перед обличчям Господа, бо Він іде, бо йде Він судити землю. Він справедливо судитиме всесвіт і народи за своєю правдою.